Коли я сів у поїзд, навіть не здогадувався, що вийду з нього зовсім іншою людиною і не на тій станції, куди збирався. Я їхав у Львів, у справах, як завжди. Сів у купе, дістав книжку, навушники, все за звичкою. Але навпроти мене сиділа бабуся з маленьким кошиком, з якого час від часу визирала лапка. «Кролик», – сказала вона просто, – «йому теж до Львова». Ми завели розмову. Спочатку про тварин, потім про життя, про любов, яку вона втратила ще в молодості, бо поїхала не в той день, не тим потягом. Я слухав і ловив себе на думці, що ця проста подорож не така вже і проста. На пересадці в Тернополі бабуся тихо сказала: «Вам не у Львів, вам час додому. Ви давно не бачили свого батька». І справді, я не бачив тата майже 3 роки. Просто загубився в роботі. Я зійшов, подзвонив татові, поїхав до нього. І досі не розумію, звідки вона знала. Але з того дня я вірю. Іноді не ми обираємо подорож, а подорож нас.